На шляху до Вифлеєму сніг засипав землю темну, і на всю пустелю білу зірка перша
Е-е-е, дівчата. Ми в Миколаєві, ні? Зажигаємо! У!
На шляху до Вифлеєму сніг засипав землю темну, і на всю пустелю білу зірка перша мерехтіла, цілу ніч вона вела, де стаєнка є мала, та пречиста діва сина повивала, люляла, повивала, люляла, повивала, люляла. Пастухи сопілки грають, сина Божого вітають, над вертепом понад степом білі ангели кружляють, три царі зі сходу йдуть і дари свої несуть, поміж темряви густої Бога світло віднайдуть, Бога світло віднайдуть, Бога світло віднайдуть, забере несипі Ірод, ладан золото і миро, але кожен по-своєму ми дійдем до Вифлеєму, під ногами сніг рипить, наша зірка мерехтить, і безмежної любові може серце не вмістить, може серце не вмістить, може серце не вмістить.
Донь, ну от ти не слухаєш, мене ніколи не слухаєш. Скільки раз можна повторювати одне і те саме? А я? А я вже своє прожила і знаю, що я говорю. Ну на холеру тобі здався той Василь.
Мамо, мам, ти що таке дурне говориш?
Я знаю, що я говорю. Пане, скажи їй щось.
Та що тобі все розкричала? Та диви, яка вона вже велика, то вже не сама щось трохи думає.
Ото ті хлоп називає татом. Я спать його не можу сказати.
Мам, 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 ти мене не розумієш. У нас любов.
Ох, любов! Я знаю, що в нього з тою козою любов, а не з тобою.
Мам, та що ви таке дурне говорите?
Я знаю, що я говорю. А, подивись, бачиш, бачиш, а я казала.
Силю! Що це таке?
Це моя кізонька. Ой-ой-ой.
Кізонька, кізонька. А ну показуй, що це знову. Розказуй. Бачу по очах, що щось було.
А, та нічого такого.
Такого? Якого такого? Значить, правду мама казала? Ах ти!
Сьогодні подзвонила, сказала, що не може більше так, сказала, що вона твоя дружина, а я ніхто, і звуть мене ніяк. Ти мій.
Так, так, дівчата, спокійно, спокійно.
Дівчата? То вона тепер для тебе дівчина виходить?
Так! А я тобі казала, Маланю, ти все неправильно зрозуміла. Я все можу пояснити.
Зараз я тобі вим'я на роги понатягую.
Кізонько.
Ах так! Так! Все! Між нами все скінчено!
Маланю, ні! А ну, від моєї доні, ти! Зомбі працювати! Дочь! Ой, поплач, поплач.
Кличте лікаря, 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 Де?
Та що то нині є з вами? Ну їй богу, не дадуть хлопу газету дочитати. Тьфу!
Тими хлопами одна гриза, той оці з козою спочив, а той газету з рук давати викинути. Ой, добре. А, а ти що там з тою звіздою ходиш? Третє лютого на вулиці, а він далі звіздою. То що, сам ходом втік, чи що? Ух! Ну я вам кажу, ні одного нормального хлопа нема. А! Ой, десь! Десь! Що за придурок? Ти що? А ти я заходи, чи що?
О, сидь, сидь! О, дивись, який класний, ти примір, дивись.
Поможіть, моїй козі зле стало! Поможіть!
Козі? Зле? Що таке? Майже як норка у мене. В неї В, В, Ч, В.
Що це таке? Що то таке?
Вона від чогось вмирає.
Ну, поможіть, дайте хоч якісь таблетки!
Будь ласка,
Що тут таке?
які таблетки?
Минуточку.
Подивись, ти ти подивися, як тобі. Ти подивись, крісалка під саму, а як дістати шкарпетки з-під ліжка, то я біля криші болять.
Поможіть, поможіть, не помагають ваші таблетки!
Ну тоді наш перевірений метод свічки.
Поможіть, не помагає нічого! Ви клятву Гіппократа!
Давали, але не підписували.
Поможіть!
Ну коли ж йому укол? Ти подивись, яка психолога знайшла. Кавалер, ти глянь, що ти лежиш? Ану, ой! Ой, поможіть ви хтось! Що ти та дурню скачеш, га? Ей, коваль, ти давай бігом!
Помогти не помогли, але і гірше не зробили. Сядеш, сядеш. Ходи хоч послухаємо його. Ми змушені констатувати, ото я сказала, що ваша коза, як то, відкинула копита. Співчуваю, співчуваю. Всі мене покинули!
Василечко, пробач мене! Пробач, я не хотіла принести тобі цю біду. Я тебе більше ніколи не покину, чуєш? Ніколи! Василечко, я, я, я тебе кохаю!
І я тебе. Аж душ потекло.
Ви то виділи? Ну все, до скорого!
Сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в тім саду три дерева, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, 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 щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.